Моя така впевненість, що в даному випадку на п'ять років ми повинні значно покращити стан Збройних сил. Тобто, да, ми повинні займатися своїми Збройними силами. В подальшому, як стратегія, да, система безпеки європейська, це НАТО. Но це перспектива. Неможливо повністю надіятися на НАТО. Ми потрібні звернути увагу на свої Збройні сили. Ми вже маємо доволі гарні, маючи бойовий досвід Збройних сил. Нам треба визначитися з їх кількістю, з їх фінансуванням і пріоритетними розвитками нових систем озброєння, тому що ми багато втратили військово-морських сил, багато втратили корабельного складу. Є авіаційні підрозділи системи П В О, які залишились в Криму, їх треба буде чимось замінити. Тобто ці прогалини треба буде закрити обов'язково. Для того у нас є багато ресурсів в нашій країні, які можуть, і заводи, які зараз, до речі, працюють в три зміни, які ремонтують техніку і авіаційну, і бронетехніку, тобто дуже багато можливостей.